Ми зійшли вже от трохи на Дністер, вже надвечір з Веронікою. Вероніка дуже хотіла в неділю піти туди на той острів, але то так було багато людей, так було народу, машин багато наїхало. Ось ми вже біля цього зарінка. У нас кажуть зарінок. Ну, подивіться, скільки це все було, тут була вода. Аж там під ті верби. Бачите? Подивіться, що це робить. Посуха така в нас, що ну. А сьогодні дивлюся, вода знов ще більше відбула. Видно по цьому. Там, де вон цей гравір мокрий, то там вода ще відійшла. Але далеко, Вероніка, не йдемо, бо тут дивися, починає хмаритися і там вже десь чути.
Повертаємося.
Ну, бо зараз як зачнеться дощ, будемо звідси драїли.